...з різних ігрових. Alcohol is in my liver. I guess I lost, and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born a saint, but now I'm a sinner. Fall it, fall it for you. up on my timeline, change your colors on me like your tie-dye, got me falling for you while you took a skydive, see you in another dimension, can't sleep on my night's rest baby girl you are my best, my best best. Feel she would never listen All the alcohol is in my liver I guess i lost and you're the winner Missing your touch, you were a good kisser I was born a sing, but now I'm a sinner Falling, falling for you Should I take it or leave it out? It comes thinking now. And I'm stuck in this loop again. thinking now, Should I take it or leave it out? What would happen if I talk to you? Так, всім привіт. Оце, зараз трошки я тут. Налаштовуюсь. Скажіть, будь ласка, як по звуку, бо я як завжди не чую. Перевірю Ну наче все норм. Зараз відійду, буквально хвилинку чаю собі налью і я з вами. Artificial love, we just make it up. Cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Cause we already are addicted to the rush. I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love, we just make it up. Cause reality will never be good enough, and even if it was, we just mess it up. Artificial love, artificial love, artificial love, artificial love. we just make it up. Я в принципі тут. Якщо вентилятор у мене забуває, ви скажіть. На голос на мікрофон. Давайте відкритимо лутбокси. чи що є. Хто позамовляв? А У мене це, як завжди, на поназапущено, стільки що я вже плутаюсь і кілька браузерів, і Discord, і гра, і тут ще щось. Так. Зараз. Арафі С массира, оффежора, офейшуля, офіжуда, так, давайте перше в нас Ася. А в неї шість е, бронз-боксів. Давайте. Одразу всі шість. Перемішаємо. Приїхали. Щось воно підлагує так? Може, через те, що я. Напевно, треба було перевантажити комп ком. Додав, почали поки що з Мурбокса. Ну що ж воно дійсно подлагають, що мені здається, чи що це? Скрутив. Блін, ну перевантажувати комп я вже не буду, бо, ну. Це зарізати цю як а Так, Ася в нас виграє загально 100 пляшок трьохстатних зів зіл, 200 печеньок і 45 тисяч голди. Скріншотик у Discord. Приєдную, нараховувати буду пізніше. А, поїхали далі. Денс g один лутбоксик о, де, де моє вікно? Так, перемішуємо і крутимо два воска, О, скріншот скріншот і... І де він загубив. Так блін, плутанина в цих вікнах просто край. Треба, треба якось, я не знаю. <загуб> вже два, два компа вже робити собі. Так, далі хто в нас? Sky, Air Sky. Три три бронз бокса. Давай перемішуємо. Так, вітаю переможців у нас вже всі переможці по факту. Давай три бронзбокси. Де мій чай? Блін, скоріш би е е е літо закінчилося. Ця спекота просто прям жах якийсь. Я вже, наче, і полагодив камеру, я міг би її вмикати, але мені настільки жарко, що я вмикаю е цей як його. Вентилятор, він мені дує прямо в, в очі, і вони червоні постійно слізяться, то, що Це буде картина стрімер з Кніптіві, то нас сидить. Так, РСК в нас виграє а, скріншотик 1 хром, 50 пляшок 300 статок і 5 каніфолі а, uh, приєдную скріншот. Uh, J4F <laughs> J4F 4F не знаю як правильно читається твій нікнейм вибач зараз перемішаємо і Давай, 150, давай, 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 давай. Не докрутило. 25. Ну. Ха. Ну, вибач, якось так. А що поробиш? Казі, ну. Так, де ти є? Давай. Скріншот є. Далі неват Богдан. У тебе теж один бронз бокс. Перемішаємо. І крутим, крутим. Давай. Давай краще воск, чим пляшки. Пляшки. Скріншот. Ні, Ну, один бронзбокс, звісно, це треба бути дуже фартовим, щось, щоб щось з одного витягти. Покімейстер теж один е, бронзбокс. Давай. Де ти є? Так, де браузер. Е, перемішаємо, 300, залишайся. 300 печенік з ве. Ну, нормально. Зіграв. Зіграв у казино. Закинув 200, виграв 300. Тільки не треба мені жартів про трактористів. Так. Далі. Далі Frog. Окей. Давай, і це ж треба тут ще й оформити. Подивимось, ага. Є. Так, давай крутимо. Де браузер? а Де браузер. Примішуємо і поїхали. Давай. Ти, що печенюк прокрутила. 300 накрутила нагадую без жартів. Без жартів. Три сотні печені, даркдаес хоче п'ять бронзбоксів. dá vai є yeah, крутимо 5 бронзбокси примішаємо Майже майже півляно. Гля прокрутило Ну, був близько щодо що до цього. В ітозі Dark Dice uh, зриває дві кути та uh, скільки 100 тисяч золота. Дві кути і 100 тисяч золота. Uh, ну, що, на цьому виходить все, <laughs> бо бокси більш ніхто не замовляв. Якщо є якісь пропозиції щодо того, що на трансляції поробити. О. Ну, я зараз, наче, зробив тихіше, не знаю. О. Я ж не чую, як воно там. Наче робив тихіше, але не знаю, як воно там було. To, now, to another place now. The with you comes out. Don't want to be alone. Tell me if you want to follow me now. To follow me. Take me to your arms and never leave me. Don't leave me, babe. Tell me if you want to follow me now. To follow me. Take me to your arms and never leave me.